Відчиніть двері, Національна поліція України. 37 хвилин 19.07.2023. Оголошується ухвала, вступна та резолютивна частина.
94 81 41. Також банківська картка універсальна 41 49. Банківські картки близько 50 штук, ну чи плюс-мінус перераховані. Сім картки і паспорти зараз подивимося на чиє ім'я. Анатолійович.
Багато ще?
Так. Сейчас я всі дістану. Значить,
Відкриваємо двері! Національна поліція!
Кіберполіція міста Києва спільно зі слідчими Оболонського управління поліції та поліції особливого призначення викрили злочинну групу, члени якої ошукали громадян України під виглядом інвестування у казино. 19-річний організатор групи розробляв плани злочинів, а також розподіляв прибуток між учасниками. Для спілкування із потерпілими онлайн та адміністрування власних телеграм-каналів він залучив ще чотирьох мешканців столиці, один з яких був неповнолітнім. Мешканці столиці викладали оголошення у соціальних мережах та месенджері Telegram, де обіцяли громадянам України надприбуток під виглядом інвестування у казино. Зловмисники переконували потерпілих перераховувати грошові кошти через платіжну систему на підконтрольні рахунки. Однак більше 100 вкладників грошові кошти так і не отримали. Всім фігурантам було оголошено підозри за частиною 4 статті 190 «Шахрайство», а організатору ще й за статтею 304 «Втягнення неповнолітніх до протиправної діяльності». Організатору та одному з його спільників було обрано запобіжний захід тримання під вартою, а трьом його виконавцям – цілодобовий домашній арешт. Всім може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі слідчі дії тривають.